Уявіть, ви солдат Другої світової, вас поранено, рана інфікована. Лікарі знають, що через три дні ви помрете від зараження крові. І раптом хтось приносить маленьку ампулу з жовтуватою рідиною. Через добу температура спадає. Через тиждень ви живі. Це не фантастика. Це реальна історія тисяч людей, яких врятувала звичайна цвіль. Та сама, що росте на забутому хлібі у вашому холодильнику. Сьогодні розповім, як один немитий лабораторний посуд змінив хід історії, чому Гітлер програв гонку за суперзброю і що спільного між Нобелівською премією та випадковістю, якій не повірили навіть самі вчені. Якщо хочете дізнатися, як одна помилка врятувала більше життів, ніж будь-яка армія, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, чи знали ви про це раніше. Бо ця історія про те, як хаос перемагає смерть. Щоб зрозуміти масштаб відкриття, треба повернутися в тисяча дев'ятсот двадцяті. Уявіть світ, де від звичайної подряпини можна померти, де після операції кожен третій пацієнт помирає не від самої операції, а від інфекції, де пологи – це лотерея, виживеш чи ні. Alexander Флемінг, шотландський бактеріолог, працював у лондонському шпиталі Святої Марії. Він вивчав стафілококи, бактерії, які викликали сепсис, пневмонію, менінгіт, тисячі смертей щороку. Флемінг шукав спосіб їх знищити, але безрезультатно. І ось вересень тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Флемінг повертається з відпустки. Його лабораторія – повний бардак. Чашки Петрі з бактеріями не вимиті, деякі відкриті. Нормальний вчений викинув би все це у смітник, але Флемінг був не зовсім нормальним. Він був уважним. На одній із чашок він помітив щось дивне. Синьо-зелена цвіль проросла прямо в колонію стафілококів. Але найцікавіше, навколо цвілі бактерій не було. Зовсім, наче щось їх знищило.
Флемінг почав досліджувати цю цвіль. Виявилося, це пеніциліум нотатум, звичайнісінький грибок. Він виділяв речовину, яка вбивала бактерії. Флемінг назвав її пеніциліном. Але ось парадокс: сам Флемінг не зміг зробити з цього ліки. Пеніцилін був нестабільним, швидко руйнувався, його складно було виділити в чистому вигляді. Флемінг опублікував статтю в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, і світ проігнорував її. Медична спільнота вирішила, що це цікава знахідка, але не більше. Десять років пеніцилін пролежав у забутті, а тим часом світ котився до найбільшої війни в історії.
Але є одна деталь, про яку мало хто знає. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках німецькі вчені теж експериментували з антибактеріальними речовинами. Вони створили сульфаніламіди, перші синтетичні антибіотики. І якби не те, що станеться далі, Німеччина могла б отримати величезну перевагу у Другій світовій.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Вибухає війна. Поранені солдати гинуть не від куль, а від інфекцій. У госпіталях катастрофа. І саме тоді два оксфордські вчені, Говард Флорі та Ернст Чейн, натрапляють на забуту статтю Флемінга. Вони вирішують спробувати ще раз. Роками вони працювали над очищенням пеніциліну, шукали способи масового виробництва. Перші тести на мишах успішні. У тисяча дев'ятсот сорок першому році вони провели перший тест на людині. Пацієнт – поліцейський на ім'я Альберт Олександр. Він подряпався об троянду, рана інфікувалася, почався сепсис. Він вмирав. Флорі ввів йому пеніцилін. Через добу температура впала, абсцеси почали загоюватися. Чудо! Але пеніциліну не вистачило. Виробництво було мізерним. Вчені навіть збирали сечу пацієнта, щоб виділити залишки препарату і використати повторно. Але цього виявилося замало. Альберт Олександр помер. Це була трагедія, але водночас доказ. Пеніцилін працює. Тепер потрібно було навчитися його виробляти у величезних кількостях.
Британія воювала. Заводи бомбили. Флорі полетів до С Ш А. Там він переконав американські фармацевтичні компанії інвестувати в пеніцилін. І от тут почалося найцікавіше. Щоб виробляти пеніцилін у промислових масштабах, потрібен був штам цвілі, що виділяє багато речовини. Вчені шукали його по всьому світу, перевіряли зразки ґрунту, гнилих фруктів, овочів і знайшли на ринку в Пеорії, Іллінойс, на гнилій динці. Цей штам виділяв у двісті разів більше пеніциліну, ніж оригінальна цвіль Флемінга. До тисяча дев'ятсот сорок третього року С Ш А виробляли достатньо пеніциліну для армії, до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого – для цивільного населення. Солдати, які раніше помирали б від гангрени чи пневмонії, тепер виживали. Смертність від інфекцій упала на вісімдесят відсотків. Пеніцилін рятував життя швидше, ніж кулі їх забирали. А німці? Вони так і не змогли налагодити масове виробництво антибіотиків. Їхні солдати гинули від ран, які у союзників лікувалися за кілька днів.
У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Флемінг, Флорі та Чейн отримали Нобелівську премію. Флемінг став героєм.
Але навіть тоді він попереджав: якщо використовувати пеніцилін безконтрольно, бактерії виробляють стійкість. І він мав рацію. Сьогодні антибіотикорезистентність – одна з найбільших загроз людству. ВООЗ прогнозує, що до дві тисячі п'ятдесятого року стійкі до антибіотиків інфекції вбиватимуть десять мільйонів людей щороку – більше, ніж рак. Але ось що важливо. Пеніцилін врятував близько двохсот мільйонів життів. Це не припущення, це підрахунки на основі зниження смертності від інфекцій після тисяча дев'ятсот сорокових. Жоден винахід в історії медицини не мав такого впливу. А все почалося з немитої чашки, випадкової цвілі та уважного погляду. Флемінг міг викинути ту чашку, міг не звернути уваги, але він зробив це і змінив світ.
Тож наступного разу, коли побачите цвіль на хлібі, пам'ятайте, це не просто грибок. Це нагадування про те, як випадковість, наука та людська наполегливість можуть творити дива. Якщо вам сподобалась ця історія, ставте лайк, діліться з друзями, підписуйтесь на канал. А в коментарях напишіть, чи знали ви, що пеніцилін врятував більше життів, ніж будь-яка зброя. До зустрічі в наступному відео.